Коли спалахують скандали про зради, як це було із Розовим та Мерзлікіною, це змушує нас замислитися про те, що така ситуація не виняток, а доволі поширене явище у нашому суспільстві. За статистикою, у С Ш А зраджують двадцять відсотків чоловіків, у Таїланді п'ятдесят шість відсотків, у Данії та Італії сорок п'ять відсотків. Тобто виходить, що проблема сімейних зрад універсальна і не залежить від культури чи релігії. І так, жінки також зраджують. То що тепер, не довіряти своїм партнерам? Перш ніж впадати у паніку, давайте розберемося, чи зрада – це насправді лише слабкість характеру, чи біологічно зумовлений механізм. І найцікавіше, чи можна її передбачити? Мене звуть Влад, ви на каналі Наковальня у кузні цікавих оповідей. Я одразу прошу поставити лайк і підписатись, а для тих, хто хоче підтримати канал, є посилання на банку в описі. Почнемо з найбільш розповсюдженого уявлення щодо зради. Чоловіки на неї буквально запрограмовані природою. Еволюційні психологи наполягають на концепції extra pair mating, тобто біологічної стратегії розширення генофонду. Простими словами, вони стверджують, що з точки зору еволюції чоловікам вигідно мати якомога більше партнерок, щоб передати свої гени максимальній кількості нащадків. Впродовж десятиліть учені вважали, що це пояснюється тим, що сорок відсотків поведінки, пов'язаної зі зрадами, керується генетичними та гормональними факторами. Це відбувається через особливості рецепторів дофаміну, нейромедіатора, який відповідає за відчуття задоволення та винагороди. Але, звісно ж, одним лише задоволенням науковці не обмежуються, пояснюючи біологічну природу зради. Ще один ключовий фактор – тестостерон. Високий рівень цього гормону асоціюється із підвищеною сексуальною активністю та імпульсивністю. Згадайте стереотипний образ тестостеронового персонажа із фільмів. Це качок, який буквально живе у спортзалі, майже лисий, але із шикарною шевелюрою на грудях і характерною манерою спілкування гарчанням та жбурлянням предметів замість слів. Ось такі чоловіки, за уявленнями еволюційних психологів, статистично найчастіше мають іти на ризик, включно із ризиком зради. І, звісно, більшості жінок саме біологія має диктувати бажання доповнити такий генофонд. Але чи підтверджується ця гіпотеза на практиці? Можливо, якби сучасні люди керувалися виключно біологічними механізмами, це б спрацювало б. Але еволюція подарувала нам величезні у порівнянні з більшістю інших біологічних видів лобні долі мозку. Тому, окрім гормонів, нашою поведінкою керує безліч інших факторів. Зокрема, статистично на зраду впливають конкретні ситуативні фактори. Відрядження підвищують ризик зради на сорок відсотків. Але чому? Тут спрацьовує принцип можливість дорівнює дії. Відсутність контролю, нове оточення, стрес через знаходження поза домом, а також через відповідальність за успіх відрядження. Все це створює ідеальний полігон для невірності. Цікавий факт: менеджерські позиції також відносять до факторів ризику. Соціальний статус та влада роблять чоловіка більш привабливим для потенційних партнерок, а також дають йому більше можливостей для зустрічей. Скандал у Бостоні на концерті Coldplay, коли генерального директора ай ті-компанії Astronomer Енді Байрона застукали в обіймах керівниці відділу кадрів Крістін Кебот, чудово ілюструє цей феномен. Вони обоє були в шлюбі і мали дорослих дітей.
Але чи тривав би цей роман і надалі, якби не це викриття? За статистикою, п'ятдесят відсотків зрад, що відповідають біологічній моделі, мають суто фізичний характер. Вони тривають у середньому шість-вісім місяців та часто відбуваються із незнайомими чи малознайомими людьми. Тут немає місця глибоким емоційним зв'язкам, бо такі зради суто імпульсивні рішення, продиктовані інстинктами. Психологічний профіль чоловіків, схильних до такого різновиду зрад, включає високу імпульсивність, схильність до ризику та невміння поєднувати секс та емоційну прив'язаність. Ці дані пояснюють лише невелику частину зрад і, чесно кажучи, є стійке відчуття, що тут більшу роль грає не біологія, а психологічна незрілість. Можливо, якби такі чоловіки вчасно звернулися до спеціаліста, їм достатньо було б навчитися контролювати імпульсивність та трохи розвинути емоційний інтелект. І тоді, можливо, велика кількість родин можна було б врятувати. І будь-який психолог вам скаже, що лише біологічна площина – це лише крихітна частина пазлу і просто не може пояснювати всі зради. У сучасному світі кардинально змінилися не лише можливості для зради, а й наше ставлення до неї. Погодьтеся, що культурно-історичний контекст стрімко змінюється, і цей процес прискорюється з кожним роком. Протягом століть у суспільстві панували подвійні стандарти. Чоловічі зради виправдовувалися так званими біологічними потребами, в той час як жінок за зради суворо засуджували. Хоча ситуація з того часу значно змінилася, ці стереотипи все ще впливають на нашу поведінку. І цікаво те, що в цілому соціальна стигматизація невірності поступово зменшується. Те, що раніше сприймалося як неприпустиме та засуджувалося, сьогодні вже може сприйматися як складні стосунки або пошук себе. У сучасному світі стало набагато більше свободи. Найбільший вплив на зради має цифровізація нашого життя. Застосунки для знайомств зробили пошук нових потенційних партнерів справою кількох свайпів. До речі, про такі застосунки на каналі є окремий випуск. В результаті знайомства без зобов'язань стали нормою, а не винятком. Вам вже не потрібно перейматися, що ви більше нікого не зустрінете. Але, можливо, варто перейматися, що через цю ілюзію нескінченного вибору ви так ніколи й не побудуєте щось більш значуще за бурхливий роман на кілька місяців. Проте це не проблема, якщо вчасно звернутися до психолога, щоб хоча б зрозуміти, а чого ви власне зараз хочете від стосунків і чи хочете їх взагалі. Технології не лише збільшили наші можливості знайти психолога чи нового партнера у застосунку прямо в телефоні. Вони змінили саме розуміння вірності. Соціальні мережі дають можливість знайомитись та починати стосунки навіть із тими, хто ніде додатково не реєструвався, а може і не думав зараз когось шукати. Facebook повідомляє, що тридцять відсотків розлучень пов'язані саме із активністю у соцмережах. Приватні повідомлення, купа таємних чатів – все це створює ілюзію безкарності. Додайте сюди корпоративну культуру, яка змушує людей проводити більше часу на роботі з колегами, ніж вдома з партнерами, а також можливість переміщуватись сучасними видами транспорту. Все це дає безмежні варіанти контактів та можливостей. І якщо вірити психологам, чоловікам доволі просто скористатися всіма цими плюшками сучасності, бо за великим рахунком для них все починається із фізичної привабливості потенційної партнерки.
Так, за статистикою, сімдесят відсотків чоловічих зрад за традиційною моделлю починаються саме з фізичного потягу і не передбачають тривалих стосунків. Але з ким чоловіки зраджують своїм партнеркам? Здається, ми упускаємо щось критично важливе. Жінки також зраджують. І останні дослідження показують, що не просто не менше за чоловіків, а скоріше за все набагато більше. Але вони це роблять зовсім по-іншому. Специфіка жіночої зради полягає в тому, що вона найчастіше вмотивована емоційними причинами, потребою близькості, розумінні та підтримці. За даними науковців, шістдесят п'ять відсотків жінок, які зраджували, виказують як головний фактор саме незадоволеність у стосунках. Тобто, на відміну від чоловічої зради у традиційних уявленнях, це не імпульсивне рішення, а результат тривалої емоційної депривації у стосунках. Найпоширеніші скарги звучать як «він мене не бачить», «він зовсім не слухає», «йому байдуже на мої потреби». Жінки шукають не нових фізичних відчуттів, точніше, не лише їх, а у першу чергу емоційного зв'язку, якого їм бракує з партнером. Ця статистика може вас вразити, але вісімдесят три відсотки жіночих зрад починається не з гарячих фото у секретному чаті, а із дружби, яка на початку взагалі не має сексуального характеру. Це поступовий процес емоційного зближення, коли колега, старий знайомий або друг стає тим, хто справді розуміє. Жінка нарешті отримує відчуття своєї цінності, увагу та підтримку. І коли ці потреби задовольняються поза межами основних стосунків, формується емоційна прив'язаність, яка змушує жінку замислитися, чи з тим вона зараз партнером. Такі зради тривають довше, в середньому понад два роки. Вони частіше відбуваються зі старими друзями або людьми, які добре знають жінку і можуть дати їй саме те, чого їй бракує. І на відміну від чоловічих зрад, вони майже ніколи не бувають одноразовими чи випадковими і мають значний вплив на всі сфери життя. Тут вже чоловікам варто напружитися, бо навіть коли жіноча зрада не має фізичного аспекту, вона є більшою загрозою для стосунків, ніж чоловічі інтрижки. До речі, як ви вважаєте, легше жінці пробачити одноразові пригоди чоловіка чи чоловіку пробачити жінці емоційний зв'язок з іншим, навіть якщо фізичної зради не було? Пишіть в коментарях. Ще кілька десятків років тому жінки були дуже обмежені в правах та залежали від чоловіків. Вони не мали права голосувати, купувати майно, відкривати кредитну картку без дозволу батька чи чоловіка. А якщо жінці щось не сподобалося, її просто зачиняли у монастирі чи психіатричній лікарні. До речі, у різних країнах та культурах сімейні традиції відрізнялися, іноді разюче. Пишіть в коментарях, якщо хочете більше дізнатися про родинні устрої протягом історії людства і що краще – моногамія чи полігамія. І доки у Центральній Африці чи Індії жінки могли століттями мати матеріальну незалежність та цілі гареми чоловіків, в західному світі їм вдалося відвоювати фінансову свободу відносно зовсім недавно. Звісно, це призвело до кардинальних змін у поведінці.
Коли жінка має власні гроші, вона приймає автономні рішення щодо своїх стосунків. Менша економічна залежність від партнера означає більше свободи вибору. Якщо жінку у стосунках щось не влаштовує, вона може просто піти, і це кардинально змінює динаміку стосунків. Її вже не можна прив'язати шлюбом, тепер потрібно домовлятися. А соціальні мережі дають безкінечні можливості не лише завести нові знайомства, а й воз'єднатися із старими знайомими та дати другий шанс першому коханню. І суспільство більше не може засудити жінку за те, що вона не готова жертвувати собою заради так званого збереження сім'ї. Сучасні жінки все менше готові терпіти погані стосунки. Право на особисте щастя стало пріоритетом над традиційними зобов'язаннями. Деякі жінки першими за всі покоління відчули можливість займатися тим, чим вони хочуть, а не тим, до чого їх змушують. Вони більше подорожують, можуть займати керівні позиції та в цілому реалізовуватися як спеціалісти. І це розширене коло спілкування дає їм необмежені можливості для знайомств та потенційних зв'язків, так само як і чоловікам. Здається, що сучасний світ просто створений для зрад. Навіть пандемія ковід дев'ятнадцять по-своєму вплинула на підвищення їх кількості. Молоді пари зраджували через стрес, невизначеність, зростання часу, проведеного онлайн, та переоцінку життєвих пріоритетів. Багато людей змушені були задати собі питання, чи справді я щасливий у цих стосунках. І нас ще точно очікує вкрай сумна статистика про зради та розлучення через війну. Тож виходить, що стосунки в будь-якому випадку приречені? Насправді будь-яка зрада – це лише симптом глибших проблем у стосунках. Вона не виникає на порожньому місці, а завжди сигналізує про недостатню комунікацію, емоційну дистанцію та незадоволені потреби. Більшість пар, які замовчують зраду, зрештою розлучаються. Але пари, які відкрито обговорювали проблеми та звертались до спеціалістів, у половині випадків зберігають сім'ю та навіть покращують стосунки. І так, зрада не виникає ні звідки, а проходить певні стадії. Але це вже тема для окремого ролика. Якщо вам сподобалося відео і ви хочете продовжити подорож у світ заборонених і інтригуючих знань, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, а ще поділитися відео з друзями, щоб і вони дізналися, як працюють червоні рівні психології впливу. Ви були на каналі Наковальня. До зустрічі!